Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Гучно і масовано. У ніч на понеділок, 15 грудня, БПЛА масовано атакували територію Росії. Добрі дрони прилетіли в гості до Москви, Астрахані, Брянська, Білгорода, Ростова, Калузької, Тульської областей, а також завітали в Республіку Калмикія, Курськ, Рязанськ і Орловську область. Відомо про влучання по ТЕЦ «Луч» у Білгороді. Губернатор Гладков повідомив про серйозні пошкодження інженерної інфраструктури. Повідомляється про перебої з електроенергією та опаленням у деяких районах Білгорода і Ростова. ЗМІ окупантів опублікували численні кадри атаки та її наслідків. Астра проаналізувала кадри і підтвердила, що під ударом справді опинилася теплоелектростанція «Промінь». Це газотурбінна теплоелектроцентраль у Білгороді, одна з основних енерго- та теплостанцій міста. Основним паливом є газ, забезпечує електрикою і теплом частину мікрорайону Харківська гора та інші райони міста. Також подейкують, що горів Астраханський газопереробний завод. Кадри із супутників НАСА зафіксували пожежу на цьому об'єкті. Влучання, ймовірно, сталося біля складу зберігання сірки та на установці з виробництва гранульованої сірки «Енерсал» на території заводу. Астраханський ГПЗ – це один із ключових об'єктів російської нафтогазової галузі. Завод щороку переробляє до майже 3,5 мільйонів тонн нафтопродуктів і стільки ж тонн сірки. Її використовують, зокрема, для виготовлення вибухівки для ВПК Росії. ЗМІ нагадують, що цей завод в Астрахані атакували вже раніше щонайменше двічі, як писало видання Reuters. Після удару БПЛА у вересні цього ж року завод зупинив виробництво моторного пального через пожежу на установці. Її потужність складала близько 3 мільйонів тонн на рік. Отак, бачите, росіяни все більше і більше відчувають ціну війни, яку вони розпочали проти України, яку вони підтримували, де вони підтримували свого того фюрера, або не підтримували, просто мовчали і байдуже до цього ставилося. Це також своєрідна підтримка агресивних дій Російської Федерації проти нашої держави. Видерли очі російському тріумфу. Примари Головного управління розвідки у Криму вполювали дві дороговартісні радіолокаційні станції окупантів. Майстри спецпідрозділу ГУРМО України «Примари» у межах системної роботи на території окупованого Криму спалили дві ворожі дороговартісні радіолокаційні системи точних ударів, завдали по російських РЛС 39Н6 Каста 2Е2 та 96Л6, яка входить до складу зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф». Нова здобич примар ГУР – чергове свідчення сили української зброї і професіоналізму спецпризначенців воєнної розвідки, а також яскравий епізод методичної демілітаризації тимчасово окупованого Криму, зокрема від російських систем ППО.
Я ж нагадаю, примари методично працюють по важливих об'єктах ворога у Криму та на півдні. Наприклад, минулого тижня вони спалили транспортний літак АН-26 і дві радіолокаційні станції. 10-11 грудня на території тимчасово окупованого Криму знову гуркотіло. Загарбники готувались до зльоту на багатоцільовому військово-транспортному літаку АН-26 і вже навіть запустили двигуни. Проте здійснити незаконний політ екіпажу російських окупантів суворо заборонили майстри спецпідрозділу ГУРМО України «Примари». Вони вдарили філігранно у лівий турбогвинтовий. У результаті чергового авіарейду у тимчасово окупований Крим примари також успішно уразили дві дороговартісні радіолокаційні системи ЦРЛС-55Ж6М «Небо-М» та заховану в купол радіолокаційну станцію 64Н6Е, яка слугувала очима ворожим комплексам С-300 і С-400. А ще раніше примари ГУР знищили ворожий БУК і показали ексклюзивне відео удару у Запорізькій області. Загалом сили оборони методично працюють, знищуючи важливі для ворога об'єкти на підконтрольній окупантам території. Так, 14 грудня стало відомо, що сили спеціальних операцій уразили потяг з ПММ та низку інших цілей. Бійці здійснили ураження ворожих цілей на тимчасово окупованій території у Донецькій області і Автономній Республіці Крим з використанням ударних БПЛА FP-2. В окупованому Криму поблизу населеного пункту Янтарне ударні БПЛА ССО уразили потяг з паливно-мастильними матеріалами для окупаційних військ, коли він рухався, а також відпрацювали по нафтобазі у населеному пункті Бітумне. В Донецькій області у Мар'янівці ССО уразили станцію РЕБ «Волна-2». Вже, бачите, не волнується, так би мовити. А в районі Докучаєвська здійснено ураження Центру підготовки операторів FPV. Сили спеціальних операцій продовжують вживати асиметричних дій задля підриву наступальних спроможностей російської армії. Ну а далі до загальної ситуації з поля бою. Загалом за добу зафіксовано 158 бойових зіткнень. Ворог завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах 66 авіаційних ударів, застосувавши 5 ракет і скинувши 166 керованих бомб. Крім цього, здійснив понад 4 тисячі обстрілів, з них 133 із реактивних систем залпового вогню і залучив для ураження Майже 6,5 тисяч дронів камікадзе. На північно-слобожанському і Курському напрямках відбулося одне бойове зіткнення. Ворог завдав трьох авіаційних ударів, скинувши 6 керованих бомб, здійснив 152 обстріли, зокрема 6 із реактивних систем залпового вогню. На південно-слобожанському напрямку напередодні відбулося 11 бойових зіткнень. На Куп'янщині за добу відбулося 3 атаки окупантів. На Лиманщині ворог атакував 13 разів. На Слов'янському напрямку українські воїни відбили 7 ворожих атак, а на Краматорському зафіксовано одне боєзіткнення. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 24 атаки. Найважчою залишається ситуація на Покровщині. Там наші захисники зупинили 47 штурмових і наступальних дій агресора у районах 10 населених пунктів. На Олександрівському напрямку сили оборони відбили 17 атак. На Гуляйпіллі ворог здійснив 13 штурмових дій. На Оріхівському напрямку противник наступав один раз, а на Придніпровському за добу ворог здійснив одну невдалу спробу наблизитися до українських позицій у районі Антонівського мосту, кажуть у Генштабі. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі і техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
За минулу добу авіація та ракетні війська і артилерія сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, 5 пунктів управління, 6 артилерійських засобів та один інший важливий об'єкт російських загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 980 осіб. Також ворог втратив 2 танки, 10 бойових броньованих машин, 64 артилерійські системи, 3 реактивні системи залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 653 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, одиницю спеціальної та 207 одиниць автомобільної техніки.
Ну а далі нагадаємо собі про важливу операцію, яку сили оборони провели на Харківщині. В Ахіллесі показали, як знищили трубу, через яку ворог заходив у Куп'янськ. Наприкінці квітня 429-й окремий полк безпілотних систем «Ахіллес» зайшов у смугу оборони Куп'янська. З першого дня бійці працювали по ключових завданнях – це ліквідація особового складу противника, взяття під вогневий контроль переправ і мінування напрямків можливого просування ворога. У процесі розвідки українські військові виявили нетиповий, але критично важливий канал логістики – трубу, яку противник використовував для інфільтрації свого особового складу на північну околицю Куп'янська. Це був безпечний шлях, який дозволяв ворогу накопичувати сили, обходячи вогневий контроль. Полк «Ахіллес» розпочав системну роботу зі знищення цього маршруту. 3 тонни вибухівки було використано для ураження труби. Згодом до операції зі знищення долучилися суміжні підрозділи Сил оборони України. На напрямку ворог вдавався до тактики штурмів малими піхотними групами від квітня і до грудня у Куп'янську і на підходах до міста силами 429-го полку «Ахіллес» Вивели зі строю 1877 окупантів, майже 1000 ліквідували і 879 поранили. Нищили також і техніку ворога. Важка ситуація на передньому краї значно ускладнила логістику і з'явилася потреба на системній основі здійснювати гуманітарні місії для забезпечення піхотних позицій. Екіпажі полку за допомогою БПЛА доставили 8 тонн гуманітарних вантажів з продовольством, ліками, обладнанням, теплим одягом, генераторами і бензином на позиції суміжних підрозділів, куди вже не міг доїжджати будь-який транспорт. Паралельно відбувалися процеси встановлення невибухових загороджень, мінування логістичних шляхів, знищення ворожих засідок і прикриття піхотинців, коли в сусіднє укриття вривався противник. Ну, ось такою була ця операція. Суперечка поміж дипломатами онлайн. Міністри закордонних справ Польщі і Угорщини публічно почубилися через Орбана і його заяви про російські активи. Угорський одіозний прем'єр залишив ось такий допис у соцмережі X, раніше відомій як Twitter, далі цитую: «Брюссельці вживають заходів для захоплення заморожених російських активів, оголошення війни. Тим часом вони вимагають ще 135 мільярдів євро від держав-членів для підживлення конфлікту. Угорщина не підіграватиме цій перекрученій брюссельській схемі. Нам потрібен мир, а не ескалація». Йому відповів міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, написавши: «Орбан заробив на орден Леніна». Ну, десь так, гадаю, російські спецслужби дякують долі за те, що в Європі мають Орбана. Але, правда, кололо очі міністру закордонних справ Угорщини Петеру Сіярто. Він обурено заявив: ми розуміємо, що ви справді хочете війни між Росією та Європою. Ми не дозволимо втягнути себе у вашу війну. У відповідь Сікорський написав: якщо Росія знову не вторгнеться, такої війни не буде, але ми розуміємо, що цього разу ви будете на її боці. Але чи це справді так? Будемо з вами думати. По-перше, Орбан сам себе втягнув у цю війну, ставши на бік Росії. Він їздив до Кремля, репетував про те, що йому дуже потрібні російські енергоносії, він не планує від них відмовлятися, вставляв палки в колеса української євроінтеграції і пересварився з усіма, крім, може, Словаччини, чий прем'єр теж займає досить проросійську позицію. За час повномасштабного вторгнення в Україні ловили угорських шпигунів і збивали угорські дрони. То це на чиєму боці у цій «ми не хочемо війни Росії з Європою» зараз перебуває команда Орбана? Питання настільки риторичне, що на нього зараз навіть не варто шукати відповіді. Тим часом Орбан у себе на Фейсбук-сторінці зазначив, що планує повести з собою в Брюссель на саміт ЄС понад 1,5 мільйони анкет так званої національної консультації, під час якої громадяни нібито відкинули підтримку України. Далі цитую: «Я візьму це з собою наступного тижня до Брюсселя, де висловлю думку мовчазній більшості. Сподіваюся, що армія не буде стягувати ніяких додаткових витрат за перевищення ваги багажу», написав Орбан, маючи на увазі, скоріш за все, переліт. Ну, ручками, певно, всі ті стосики вестиме, щоб його не оштрафували. Але всі ці політичні нападки на Європейський Союз – це частина великої мульки, тобто активна підготовка Орбана до парламентських виборів, запланованих на весну 2026 року. Там угорський прем'єр, попри тонкі крики і заламування рук, має усі шанси програти своєму конкуренту, молодшому і менш одіозному, але зараз уже впливовому Петру Мадяру. Тож істерика, схоже, досягає свого апогею. Віктор Орбан зробив ще одну заяву напередодні саміту ЄС, запланованого на 18-19 грудня. Тож слухаємо.
Ставки прості: війна чи мир. Ми ще ніколи не були так близько до закінчення російсько-української війни. Європа стоїть на порозі чудової можливості, бо війну, яку ми, європейці, не можемо закрити четвертий рік, скоро можуть завершити американці. Все, що ми можемо зробити, це підтримати їх. Європа б продовжила або навіть розширила війну. Вона хоче продовжити російсько-українську війну в економічній площині шляхом конфіскації заморожених російських активів. Цей крок еквівалентний повідомленню відкритої війни, яке буде відбито з російської сторони. У нас немає причин змінювати угорську позицію. Угорщина не підтримує конфіскацію заморожених російських активів, не відправляє грошей чи зброї Україні, не бере участі у жодних позичаннях ЄС, які слугують цілям війни.
Тим часом в Орбана своя драматична і насправді жорстока війна уже всередині його країни. У Будапешті 13 грудня тисячі угорців пройшлися маршем до офісу прем'єра Віктора Орбана на чолі з опозиційним лідером Петром Мадяром, який закликав главу угорського уряду піти у відставку через скандал щодо жорстокого поводження у центрі для неповнолітніх. Протестувальники прийшли вулицями столиці із банером «Захистіть дітей». Вони також несли м'які іграшки і факели на знак солідарності з жертвами фізичного насильства. Усе більше і більше огидних речей продовжують з'являтися щодня, які, на мою думку, не були можливими у цій країні, сказала одна з протестувальниць Джудіт Ворос. Прокурори уже кілька місяців розслідують діяльність колишнього директора центру за підозрою в організації проституції, відмиванні грошей і торгівлі людьми. Відео, опубліковане минулого тижня опозиційним активістом і колишнім депутатом Петером Юхашем, призвело до відставки виконувача обов'язків директора центру.
Прокурори заявили, що двоє чоловіків, які працювали на посадах охоронців, фізично знущалися над молодими людьми в центрі, б'ючи їх по головах віконною ручкою. Третій підозрюваний, який майже 15 років працює в освітній сфері, також брав участь у зловживаннях, а також допомагав колишньому директору, який перебуває під арештом, як співучасник у фіктивному працевлаштуванні жертв торгівлі людьми, йдеться у заяві прокуратури. Лідер опозиції Мадяр у середу закликав до проведення в суботу демонстрації до офісу Орбана в районі Будапештського замку на знак протесту. Мадяр створив свою партію Тиса минулого року після скандалу, який призвів до відставки президента Каталін Новак, союзниці Орбана, коли стало відомо, що вона помилувала особу у справі про сексуальне насильство над дітьми. Цей епізод став рідкісною та великою політичною невдачею для Орбана, який перебуває при владі з 2010 року.
Ну, бачите, мабуть, Орбану краще було б вирішувати проблеми в його країні, бо насильство над дітьми – це річ, яка не має існувати в цивілізованих країнах, але він дуже зайнятий передвиборчою кампанією, саме тому він бере якісь там брошурки і буде вести їх, ті тони всі, на саміт ЄС. Адже спекуляції на фоні виборів, так видається, важливіші, ніж розібратися у ситуації, яка тягнулася з десяток років, про що говорять опозиціонери. Але, знаєте, в них там таке коло оцих таких одіозних політиків. Ви ж розумієте, що слово «одіозний» ми вживаємо, бо ми з вами спілкуємося в прямому етері національного каналу. Роберт Фіцо, прем'єр Словаччини, зробив ще одну заяву і заявив про те, що Україна – чорна діра. Я буду першим, хто виступить проти вступу України до Євросоюзу. Зі слів Фіцо, Україна не готова до ЄС, бо потерпає від корупції і невідомо, куди зникли 177,5 мільярдів євро, передані від ЄС. Він також знову заперечив можливість надання репараційного кредиту Україні за рахунок заморожених активів Російської Федерації. Ми з вами можемо дуже довго дискутувати про корупцію в Україні, і так, я згідна, що її потрібно викорінювати. Тут працюють антикорупційні органи, і це тема, на яку нам не вистачить нашої інформаційної години. Тож ми тут всі залишимося при тій думці, що антикорупційні процеси дуже потрібні для нашої країни у час війни особливо, а для тих, хто вчиняє корупцію і маленьку, і в особливо великих масштабах, потрібне справедливе покарання згідно з законодавством. Але цю ситуацію з Робертом Фіцо ми можемо описати як чия корова та й би мукала, бо я нагадаю, що кілька днів тому уряд Роберта Фіцо, значить, проголосував за ліквідацію органу, який захищає осіб, що повідомляють про корупцію. Це ще один черговий крок у відступі від верховенства права у Словаччині. Ухвалили такий акт, до речі, цікаво, Міжнародний день боротьби з корупцією. І, власне, цей законопроєкт закриває управління із захисту викривачів. Це було відомство, яке було створене на вимогу директиви ЄС про захист викривачів, орган, який діє у цивілізованих європейських країнах, що є частиною Союзу, і захищає тих, хто повідомляє про корупцію. Тепер у Словаччині про корупцію повідомлень стане менше, бо люди боятимуться про це говорити після того, як управління закрили. Звісно, Фіцо і його уряд розказують про те, що управління неефективне, боротьба з корупцією і так триває, і державні органи з нею борються, але десь ми таке з вами вже чули, наприклад, у липні у нашій власній країні. Ну, але гаразд, філософські ліричні відступи ми з вами будемо потрошки відкладати. Натомість зачепимо ще одну важливу тему політичну, яка на порядку денному саме сьогодні, у понеділок, 15 грудня, це перемовини У Берліні продовжилися переговори між українською та американською делегаціями. Німецьке видання Handelsblatt пише, уряд США попередньо визнав перспективи успіху берлінського формату переговорів. На це, зокрема, вказує рішення Дональда Трампа направити до Німеччини свою делегацію. Водночас видання Більд додає, що сьогодні до переговорів Зеленського з американцями повинні долучитися канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Водночас Москва ставиться до переговорів з підозрою. Радник Путіна із зовнішньополітичних питань Юрій Ушаков напередодні зустрічі заявив російським пропагандистським медіа, що внесок європейських партнерів і України у мирний план Дональда Трампа навряд чи буде конструктивним. Handelsblatt також звертає увагу, що сумніви щодо реальних намірів Кремля посилюються діями російських військ. У неділю вдень напередодні переговорів Росія відновила обстріли Запоріжжя. Я ж нагадаю, президент Зеленський прибув до Німеччини 14 грудня для участі у серії зустрічей з українськими, американськими та європейськими посадовцями. Він мав окрему зустріч з канцлером Німеччини Мерцом і деякими лідерами Європи. На переговорах обговорюється рамковий мирний план з 20 пунктів, економічне відновлення України і гарантії безпеки. До переговорів приєдналися Джаред Кушнер, а з українського боку міністр економіки Олексій Соболєв, прем'єр-міністрка Юлія Свириденко, представники розвідок і начальник Генерального штабу Андрій Гнатов. Поговоримо з вами трохи про те, що пише міжнародна преса, що стосується отих перемовин, які просто зараз у час нашого етеру тривають. Президент Зеленський пропонує компроміс для нового раунду мирних перемовин щодо України, повідомляє видання The New York Times. Він зустрівся з представниками США на переговорах щодо планів припинення війни з Росією і заявив, що відмовиться від сподівань на вступ до НАТО в обмін на гарантії безпеки. Повідомляє це медіа. У той час, як Трамп підштовхує Зеленського до угоди, кажучи, що Україна програє, Зеленський чітко дав зрозуміти, що країна готова піти на компроміси лише з певних питань. Він повторив перед зустріччю, що Україна відмовиться від своїх надій на вступ до НАТО, принаймні зараз, доки не отримає від Сполучених Штатів надійні гарантії безпеки, щоб запобігти повторному вторгненню Росії, якщо буде досягнуто мирної угоди. Але Зеленський також повторив, що Україна не хоче поступатися територією, яку вона зараз контролює, як пропонувала адміністрація Трампа. Володимир Зеленський заявив журналістам, що очікує отримати детальну інформацію щодо запропонованих американських гарантій безпеки. Український президент зустрівся зі Стівом Віткоффом, спеціальним посланником Трампа, і Джаредом Кушнером, зятем американського президента. Протягом останніх 3 тижнів вони перемикалися між переговорами з українськими чиновниками, європейськими лідерами і президентом Росії Путіним, щоб спробувати покласти край війні, розпочатій Росією в лютому 22-го року.
На мою думку, найважливіше, щоб план був максимально справедливим, перш за все для України, бо саме Росія розпочала цю війну, сказав Зеленський журналістам перед зустрічами. І понад усе він має бути практичним. Справді має бути не просто аркушем паперу, а вагомим кроком до припинення війни. Для України це справді дуже і дуже важливо, тому що Україна вже мала Будапештський меморандум, який так гордо підписували, так ним розмахували, так йому тішилися, а потім виявилося, що це просто папірець, бо все, що підписуєш з Російською Федерацією, подекуди виступає у ролі просто папірця, як це було з Україною, як це було, зокрема, з Чечнею, з Ічкерією, так, як це подекуди відбувається там з Європою чи зі Сполученими Штатами, де намагаються досягнути якісь домовленості, а Росія потім використовує це для маніпуляцій, пропаганди, шантажу, вторгнення, як це було з нами в лютому 22-го року і на початку російсько-української війни 2014-го. Ну, загалом це буде тиждень напруженої дипломатії, адже члени Європейського Союзу мають проголосувати за те, чи використовувати частину заморожених російських активів у розмірі 210 мільярдів євро, що зберігаються у Європі, близько 245 мільярдів доларів як кредит Україні у 2026 і 2027 роках. Між останніми планами Америки та України щодо спроб припинити війну існують суттєві розбіжності. Це ті самі розбіжності, які існували упродовж усього року, що залишає Сполучені Штати та Україну далекими від компромісу. Американський план спонукає Україну погодитися на обмін землі на сході України на мир, включаючи землю, яку вона досі контролює у східному регіоні Донецька, і відмовитися від своїх надій на вступ до НАТО, військово-політичного альянсу, який вважається основою безпеки, що пов'язує Європу і Америку. А як у 26-му році буде, ми не знаємо напевно. Американці хочуть створити у цьому зоні, у Донецькій області, вільну економічну зону, яка функціонуватиме як своєрідна буферна зона між українською територією та територією України, яку контролює Росія, заявив минулого тижня Володимир Зеленський. Тоді ж Україна подала Сполученим Штатам власну версію мирного плану, який не передбачав віддачі жодних територій, яку країна наразі контролює. Український президент також був проти американського заходу, який забороняє Україні будь-коли вступати до НАТО. У плані також зазначалося, що будь-яке рішення про відмову від української території має бути винесено саме на голосування в Україні.
Зеленський у неділю перед зустріччю заявив журналістам, що ще не отримав відповіді від американських представників щодо української версії. Він також зазначив, що Україна відкрита для досягнення припинення вогню вздовж нинішньої лінії фронту.
Справедливий та життєздатний варіант – це ми стоїмо там, де стоїмо, сказав Зеленський. Але він також висловив скептицизм щодо вільної економічної зони. Українські війська будуть змушені вивести війська з цієї зони. Президент України поставив під сумнів, чому російські війська не повинні будуть вивести війська з деяких районів, які вони утримують. Тож це питання поки що залишається без відповіді, сказав пан Зеленський. Але воно надзвичайно делікатне та дуже гостре.
Ну, от бачите, переговори тривають, будуть продовжуватися сьогодні. Я сподіваюся, що пізніше в Офісі президента нам трошки детальніше розкажуть, про що саме йшлося, бо ж я нагадаю, що напередодні інформації було дуже і дуже мало для того, щоб стверджувати щось. Ну, а посилатися на пресу ми надалі не будемо, чекаємо детальнішої інформації.